Так, це у нас одне питаннячко. Зміни, все остальне ще будемо. Голови комісії сьогодні немає. Він у нас дуже зайнятий, але ми розпочнемо без нього. А потім доведемо йому до відома всі питання.
Починаємо з, починаємо з програмних документів.
Починаємо так.
У нас на порядку денному інформація про виконання програмних документів місцевого розвитку. Я вам коротенько тут буквально розповім про економіки. У нас за цей період шість проведено аукціонів, один продаж був земельної ділянки, підготували аукціони по майну, але якщо не провели, вони будуть в четвертому кварталі. У сфері торгівлі у нас відкрито двадцять один торгівельний заклад. Через ЦНАП у нас за цей період відкрилося чотири юридичні особи і закрилося. Відкрилося двадцять чотири фізичні особи підприємців, закрилось сорок п'ять. За цей період громадою було залучено міжнародну технічну допомогу на одинадцять різнопланових проєктів. Вони стосуються здебільшого молоді. І є один проєкт, зайшов проєкт «Поляріс», це стосовно вдосконалення ветеранів криниць, ремонтувалися громадські криниці, купили вісім дашків для громадських криниць, установили їх в Захарівці, Марінополі, Воронівці. Потім розробили два проекти, один по водогону по Гіталу, а другий по каналізаційній мережі на Івана Богуна Набережна. Під час поривів водопровідних каналізаційних мереж вживалися заходи щодо їх ліквідації, ремонтувалися автобусні зупинки, в Захарівці встановлена нова автобусна зупинка, оновлено алею пам'яті героїв громади і було проведено повітряно-струменевим методом поточний ремонт ряду вулиць в місті Новоукраїнка, де здебільшого їздять автобуси, громадський транспорт, і по селах Захарівка, Воронівка, Ульянівка і Фурманівки. По освіті, культурі, охороні здоров'я всі заклади були підготовлені до опалювального сезону, придбано необхідні пілети, вугілля, дрова. Робилися ремонти по освіті, підготовили систему опалення, робили тут хімводопідготовку котелень, закуповували необхідні там колісники, манометри і все інше технологічне обладнання для того, щоб працювали котельні в зимовий період. Ремонтували системи водопостачання, ремонтувалась котельня в дитячому закладі «Берізка», там облаштували приміщення зберігання пелети. У ліцеї номер чотири зробили проект по пожежній сигналізації системі оповіщення.
Підготували ряд проєктно-кошторисних документацій, оновили їх, зробили проєкт по вогнезахисній обробці дерев'яних конструкцій покрівлі в ліцеї «Лідер». Також в цьому закладі ремонтувалися класні приміщення, коридор, сходові клітини, подвір'я, ремонтувалася покрівля. У ліцеї номер шість ремонтувалася їдальня, в Дюці один кабінет, зробили поточний ремонт, і в Захарівській філії в їдальні встановили витяжку. Ремонтувалася оглядова яма для шкільних автобусів. В ліцеї номер вісім частково поремонтували огорожу. У сфері культури використовувались кошти на протипожежні заходи, ремонтувався котел у філії номер один ювілейного, також придбавали технологічне обладнання, були заходи по благоустрою, там невелика сума, близько тридцяти тисяч. У ювілейному замінили вікна у фоє, там сума близько п'ятсот сорок тисяч гривень. Так. У охороні здоров'я, ну, в первинці там е, незначне оновлення матеріально-технічної бази, в лікарні значно більші суми і придбано обладнання. Працює програма місцевих стимулів для медичних працівників, як в первинки, так і вторинки. Вони також співпрацюють з різними благодійними фондами. Первинка працює по вдосконаленню моделі домашніх візитів для сімей з дітьми віком від нуля до чотирьох років. За цей період у нас додавалися працевлаштовано лікар-невропатолог, патологоанатом, психіатр, лікар функціональної діагностики, лікар-рентгенолог. Проводяться два значних ремонти, це проекти по приймальному відділенню та поліклініки, і лікарня виграла в конкурсі проектних заявок Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України в рамках програми відновлення України. Це проект по покрівлі хірургічного корпусу. Поки там підписується меморандум, а потім вже в наступному році будуть робитися роботи. За цей період вони розробили чотири проектно-кошторисні документації, поробили ремонт, це і приміщення для експертних команд, і центральне стерилізаційне відділення, і бактеріологічна лабораторія. Купили кучу медичного обладнання. Із значного тут легковий автомобіль майже вісімсот тисяч, комп'ютерна техніка сімсот тисяч, і от сканер ультразвуковий діагностичний майже три мільйона гривень. Ну, поповнення значне йде по лікарні, вони купляють все необхідне. І, і продовжується в них е, ремонт відділення реабілітації і ремонтують вони покрівлю інфекційного відділення. Це вони роблять за власні кошти. Ну, а по комунальним закладам соціальної сфери вони здебільшого як надавали послуги своїм підопічним. По конкурсу міні-проєктів у нас було реалізовано в цьому році шість міні-проєктів. Пропоную на сесії, я все одно буду про них розповідати, але я так думаю, що ви і чули про те, які міні-проєкти були реалізовані. Ну, це буде коротенько все. Питання є? Питання є. Отлично.
Як ті пісні, да?
Все, да? Да.
Тепер плавно переходимо до бюджету на наступний рік. Я також постараюся коротенько ознайомити, ну, з основними державними соціальними стандартами. Я думаю, що кожен із вас вже чув, але освіжу в пам'яті. Так, мінімальна заробітна плата у цьому місяці вісім, році вісім тисяч гривень, мінімальна на наступний рік вісім тисяч шістсот сорок сім. Добавляється шістсот сорок сім або вісім цілих одна десята відсотка збільшення. Посадовий оклад першого тарифного розряду був три тисячі двадцять вісім, стане три тисячі чотириста сімдесят. Ну, чотириста п'ятдесят гривень збільшення – це вісім цілих шість десятих відсотка. Десь приблизно. На двадцять сьоме двадцять восьме я вам озвучувати не буду, тому що я розумію, що воно все все рівно зміниться. Тому не думаю, що це на сьогодні є необхідним. І е, що з'являється у нас у наступному році, е, у нас з'являються інвестиційні проекти. Тобто жодні видатки по капітальних ремонтах, придбаннях і інше, як ми проводили раніше по спеціальному фонду нашого бюджету, ми вже проводити не можемо. Тому що ми маємо це все, по-перше, внести в систему, розробити проєктно-кошторисні, врахувати це як публічні інвестиційні проекти. Тільки лише в цьому разі ми маємо передбачати кошти до нашого бюджету і з надією, що наші проекти побачать і виділять кошти якісь із державного бюджету. Чому така ситуація? Якщо ми ці проекти не внесли у ДРІМ, то в наступному у нас взагалі не було можливості отримати на них, ну от як ми зараз на лікарню отримуємо фінансування, і наше там співфінансування складає двадцять відсотків, це податки, П Д В там і те, що не оплачують міжнародні організації.
Тому е, проведена у нас шалена робота по інвестиційних проєктах. Працюємо ми із цими питаннями із, ну, десь липня, мабуть, місяця. Про те, що які проекти ви чули, тому що ми затверджували їх рішенням у вересні місяці. Сесії, вірніше, ознайомлювали, бо затверджували ми рішенням виконкому. І, відповідно, ці проекти потім були внесені до програми DREAM, внесені до єдиного портфеля, і є пропозиція їх потім включити. І загальна сума я озвучу на інвестиційні проекти на наступний рік, для того, щоб ми мали можливість просити або надіятися на те, що нам виділять якісь кошти з державного, і ми свої про співфінансуємо. Ну і озвучу коротко по доходах. По доходах у нас збільшуються доходи, але не суттєво в порівнянні із наступним роком. Тобто двадцять шостий до двадцять п'ятого року у нас складає, якщо це разом загальний та спеціальний фонд, то у цьому році у нас бюджет двісті чотирнадцять складав мільйонів чотириста вісімдесят дев'ять тисяч, на наступний рік двісті чотири мільйона вісімсот десять тисяч. Чому така різниця? Я зараз озвучу наші власні кошти без е, трансфертів. І тільки тоді ви зрозумієте, чому. Так, ну, власних наших надходжень у цьому році було заплановано сто сімдесят чотири мільйона, на наступний рік сто дев'яносто п'ять мільйонів. Приріст складає двадцять мільйонів, майже двадцять один мільйон, або дванадцять відсотків. Враховано, збільшено і надходження по платі за землю, але в основному це враховано підвищення заробітної плати і першого тарифного розряду, ну і відповідно П Д Ф О збільшилося у нас надходження на наступний рік. Але у нас на наступний рік відсутня субвенція освітня, що і вплинуло на загальну суму бюджету на наступний рік. Якщо ця сума буде доведена нам до прийняття бюджету, тобто до двадцять п'ятого грудня, то ми її додамо до рішення, і відповідно сума зміниться. Але тридцять два мільйони шістсот шістдесят дев'ять тисяч було затверджено освітньої субвенції, яка на сьогодні ще поки що сума відсутня. Базова, і що ще змінилась, базова дотація. Базова дотація у двадцять п'ятому році сто, на наступний рік вона вже тричі мінялася. Ну, на сьогодні вона складає три мільйони шістсот вісімдесят шість тисяч, але у прогнозних показниках до першого вересня, які ми мали затвердити, ми включали сімсот вісімдесят дев'ять тисяч. Тобто була вона сімсот вісімдесят дев'ять, потім була п'ять мільйонів, ну, щось там із, чи п'ять з половиною мільйонів десь в середньому. Тепер у другому читанні змінилося три мільйони шістсот вісімдесят шість тисяч. Але я думаю, що зараз дуже суттєво вони обговорюють це питання, і наскільки бачу цифри, то субвенція на наступний рік, знову, чи ця базова дотація зміниться. І зміниться для нас не в кращу сторону, тобто зменшиться знову. Яка сума буде зменшення, не готова сказати. Поки бачила, що десь на рівні двадцять п'ятого року. Ну, маємо те, що маємо. Поки що те, що ми е, бачимо, що е, є вже законодавче підтвердження, все це враховано у бюджеті, в прорахунках, але м, так як ще не всі зміни внесені до законодавства, це тобто і до того самого бюджетного кодексу, і ми ще не бачимо, що ж буде затверджено у державному бюджеті, то хочу сказати, що ще основні цифри будуть змінюватися. Наші цифри вже якби більш-менш прораховані. Одне питання шістдесят чотири відсотки чи шістдесят відсотків П Д Ф О. Також ми цього ще не знаємо, тому що це знову ж таки обговорюється і, і до чого прийдуть, що буде прийнято в державному бюджеті, я сказати не готова. У нас прораховано шістдесят чотири відсотки. Якщо буде зменшено, ну це десь близько п'яти мільйонів нам треба буде зменшуватись. Це досить суттєва сума для нашого бюджету. Поки по бюджету у мене все, задавайте питання. Так.
Того нема, того нема.
Да.
Все краще і краще.
І все на рівні минулого року.
Да, і, кстати, що ти напомнила, освітня субвенція на сьогодні не розподілена, але циферка стоїть у державному бюджеті, і вона точнісінько така сама, як у минулому році. Тобто вона не враховує ні збільшення мінімальної зарплати, ні збільшення першого тарифного розряду. Чи вона зміниться вже до кінця затвердження бюджету, не готова сказати. Але поки ми бачимо таку ситуацію.
Це теж зараз іде обговорення про те, що збільшення тарифної ставки вчителів з вісімнадцяти до двадцяти двох годин і збільшення заробітної плати до тридцяти тисяч. І голова профільного комітету Бабак у Верховній Раді запустили зараз обговорення, голосування, чи ми на таких умовах згодні працювати. Ну, це опять будуть зміни величезні.
Питання, питання, а кошти не передбачені.
Ні.
І їх і немає звідки передбачити.
Про, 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 про що ж і мова?
От тут питання.
Да.
Ну, але побачимо. Не будемо загадувати наперед. Так, по звіту. За дев'ять місяців у нас звіт перевиконано на нуль цілих дев'ять десятих доходи загального фонду в відсотках, і це складає близько півтора мільйона гривень. Але якщо врахувати і загальний і спеціальний фонд, то тут ситуація трошечки гірша, тому що сума п'ятдесят один мільйон гривень – це субвенція на виконання програми відновлення України, яка нам йде на нашу лікарню, вона за дев'ять місяців не використовувалася. Приходить вона в надходження тільки в тому випадку, коли будуть проведені видатки. Я раніше озвучувала, що в принципі, коли повністю зроблені роботи, акт на Міністерство регіонального розвитку про виконання роботи, вони приймають рішення про оплату, і кошти напряму підряднику йдуть із Міністерства фінансів. Тобто вони минують нашу громаду, якщо інші субвенції приходять на наш рівень і ми оплату проводимо безпосередньо з наших рахунків, то тут трошки ситуація інша. Вони погоджують усі платежі, тільки після того ці платежі проплачуються, і коли вони проплачуються, аж тоді сума отієї проплати, вона попадає і в надходження, і у видатки. Поки немає проплати, то ми маємо п'ятдесят один мільйон невиконання, ну і він впливає, звісно ж, на наш бюджет в цілому.
Мгм.
І ми бачимо, що спеціальний фонд виконаний на одинадцять відсотків, тому що ця сума вплинула, і загальний спеціальний на вісімдесят шість десятих відсотка. Рівень виконання бюджету по надходженнях складає сорок дев'ять майже з половиною мільйонів. Ну таке, але ми по загальному фонду маємо півтора мільйона, і їх у минулому місяці ми з вами уточнювали на наші видатки, тобто вносили зміни до бюджету. Так, які питання є по звіту?
Мгм.
Так, тепер фінансове забезпечення. У нас по водокомунгоспу були виділені кошти в сумі сто десять тисяч гривень на придбання будівельних матеріалів по проекту будівництва водопровідної мережі по провулку Олександра Гітарова між Покровською та Соборною. Ну і так як вони не використані, тому що е, ці кошти включені в проектно-кошторисну документацію, вони будуть виконуватися як роботи з врахуванням цих матеріалів, то пропозиція водокомунгоспа була перекинути їх на оплату електроенергії. Крім того, додатково було питання щодо виділення сто тисяч на оплату електроенергії водокомунгоспу і шістдесят тисяч на оплату обов'язкових платежів, для того, щоб мати можливість оплатити листопад, грудень, місяць, ну, тобто закритий рік. І дев'яносто вісім тисяч на придбання дизельного палива для забезпечення роботи генераторів при відключеннях електроенергії. Ви знаєте, що яка зараз ситуація, і дуже багато йде дизельного палива для того, щоб забезпечити безперебійну роботу. Так. І ка пе «Водокомунгосп» шістдесят вісім тисяч є клопотання щодо виділення коштів на господарські потреби. Ну, наскільки я зрозуміла, це придбання матеріалів, труби там і інше для ремонту, щось там я не пам'ятаю, що ми там ремонтували. Не скажеш? Так, по змінах до програми, по реалізації програми реформування, питання. По клопотанню. Так, у нас є клопотання військових частин, дві військові частини. Пропозиція відмовити у виділенні коштів. Крім того, у нас є клопотання четвертого державного пожежно-рятувального загону на двісті тисяч для забезпечення оперативного та швидкого реагування служби на надзвичайні ситуації. Ну, тут була також роботи, але на розгляд комісії.
Сесії чи комісії?
Ну, сперва було комісія.
Чи підтвердить сесія. Але пропозиція, навіть якщо і буде виділити, то лише сто тисяч гривень. Ну, однозначно не двісті, тому що ми маємо забезпечити роботу своїх закладів до кінця року, і коштів дійсно потребують дуже багато.
Угу.
Особливо всі зараз підуть дизельне паливо, пальне на роботу генераторів і забезпечення оплати енергоносіїв, які зараз збільшилася вартість. Тому таке.